Синячок такий непоганий.
двадцятип'ятирічна волинянка Іванна Мельник збирає гриби у цьому сосновому лісі чотири роки. Розповідає, приїздить сюди щовихідних.
Подобаються зазвичай білі, але вони тут ну, рідко трапляються. Можливо, хтось і більше знаходить, але ну, зазвичай тут дуже багато синяків, або польських їх ще так називають. Зараз листопад, і більшість вважає, що грибів немає. В цю пору дуже їх рясно, де і один, там і другий може бути, і третій. Вони з сім'ями можуть рости. Люди зривають маленькими, і вони не встигають вирости, то зазвичай більшість тільки таких грибів.
Іванна виїздить в ліс на дві-три години. За цей час, каже, може назбирати цілий кошик грибів. Тут збирає лише три види – білі, синяки та зелениці.
Бачу зеленичку, вона зазвичай тако в піску росте, ховається у цих мохах і дуже має яскравий колір. Пластинчасті, але дуже смачні, коли закривають.
Зі слів Іванки, у її родині гриби смажать зі сметаною або ж консервують.
Якщо ми готуємо зелениці, то ми їх замочуємо на ніч у водичці, щоб весь пісочок з них повипадав. Кожні гриби варимо мінімум годину для того, щоб не отруїтися і для своєї безпеки.
Отруїтися можна навіть їстівними грибами, розповів завідувач відділення інтенсивної терапії та екстракорпоральних методів детоксикації Луцької клінічної лікарні Олександр Бойко.
Це пов'язано з неправильним приготуванням цих грибів або тим, що вони довгий час зберігаються в готовому вигляді. Гриб, він, по суті, має свою білкову структуру і досить часто в ньому починають розмножуватись бактерії. Якщо ми беремо отруйні гриби, бліді поганки, наприклад, які самі небезпечні, або мускариноподібні отруйні гриби, тобто мухомори, при поганках можуть уражатися найчастіше печінка і нирки, а при мускариноподібних це нервова система і подекуди печінка.
Зі слів лікаря, вживати гриби не рекомендується дітям до дванадцяти років, вагітним, людям старшого віку та пацієнтам із хронічними захворюваннями.
У пацієнтів, які є проблеми з шлунковим захворюванням шлункового тракту, гастрити, коліти хронічні, хронічні панкреатити, вживання цих грибів може провокувати в них загострення цих хвороб. З підозрою на отруєння грибами у нас було три випадки. Просто два з цих випадків – це загострення панкреатиту, а один – це споживання грибів, які довго знаходилися в приготовленому виді.
На Волині цього року фіксували один випадок отруєння грибами, говорить завідувачка відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Довжик.
Це була доросла людина з Ковельского району, яка минулої осені назбирала, наморозила грибів І на початку року, в січні, вона споживала.
Споживання лісових грибів, особливо тих, які ростуть вздовж автомобільних трас та поблизу промислових підприємств, несе великий ризик отруєння, розповідає Валентина Довжик.
Не використовуйте для їжі ті гриби, яких ви не знаєте, або в яких ви сумніваєтесь, пошкоджені, дуже старі, дуже молоді. Принесли додому, дуже ретельно перебираємо, перед вживанням відварюємо в сольовому розчині. Зберігаємо не довше доби при холоді.
В Україні, зі слів Валентини Довжик, цього року отруїлося понад сімдесят людей, серед яких п'ятнадцятеро дітей. Зафіксовано п'ять летальних випадків. Наталка Клекоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.